Реставрація дверей продовження. І так, триденний марафон з пилянням, шліфуванням кругликів завершено. Вибір, яке дерево обрати для декору фанери, залишився на акації, причому напилене було саме свіже дерево, яке ще не встигло висохнути. І хочу вам показати, як деформувались круглики абрикоси, причому вона була взята з дровника, і свіжа акація. Абрикоса сильно вигнулась, і не те, що потріскалась, її прям порвало. Це сталося з усіма кругликами, великими, маленькими, не має значення. Така сама історія і з вишнею. Що ж до акації? Так, вона деформувалась. Вигин незначний, візуально майже непомітний. Дерево потріскалось, але таких змін зазнали тільки великі кругляшки. Маленькі поки що взагалі ніяк не змінились. Чому я вибрала живе дерево акації, хоч мене і застерігало, що його покрути і треба спочатку дочекатись висихання? Бо при висиханні акація буквально кам'яніє. Батько розказував, що при ремонті даху не зміг навіть цвях вбити у дерево, настільки воно було міцне. Цим деревом була саме акація. Те, що сухим деревом працювати значно складніше, я впевнилась і на власному досвіді, бо при перших своїх експериментах дерево було підсушене. А тепер уявіть, яку кількість кругликів мені потрібно було напиляти. Якби я дочекалась висихання, то просто вбила б техніку. Отже, у акації ще є час підсохнути, поки я продовжу підготовлювати двері, і якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам покажу. Що ж, я відправляюсь на своє робоче місце. Гарного вам дня, до завтра!